Мої вітання. Розпаковка чек. Замовила в магазині Сільпо доставку. О, такий довжелезний чек. Отаку кілечку. По акції були сухарики. До свят, можливо, будуть салатики робитися. Отакі три види сухарики. Дві пляшечки отакого сидру вишневого. Грушевого не було, яблучного також. Три пачки отакого спагеті з твердих сортів. Томатний сік, яйця курячі десяточок, пакет селянського молока. Отакий хлібчик, жива закваска, хліб народний, нарізаний відразу. Крабові палочки. Так. Отакий цикорій. Цикорій з екстрактом чорниці та брусниці. І до свят таку макову начинку з родзинками та цукатами. Отака натуральна ковбасна оболонка. Вона в солі. Робити ковбаску. Грейпфрукти, отакі, шкірка тоненька, вони самі не дуже великі. І ще лимончики. От всі покупки.